Агов, Олька, у Марини завтра вечірка. Прийдеш або побоїшся зганьбитися? Адже в тебе, напевно, і сукні пристойної немає. Хочеш позичу, в мене є стара. Всього три рази вдягала, сказала Яна, перша задавака в школи. Оля зупинилася. А чому б і не прийти? Сподіваюся, там буде весело. Ось тільки мені від тебе нічого не треба. Я прийду в своєму, в тон відповіла вона. І навздогін почула сміх. Ага, так, з очерету по шиї. Перша школа міста вважалася престижною. Тут в основному навчалися діти, у яких батьки жили в достатку. Правда, щороку сюди брали з інших шкіл десять чоловік, які відмінно вчилися і були призерами всіляких олімпіад. Тому в школі було два табори – золотоносці і підібрані. Тому в них йшла вічна боротьба, хто краще. Золоті хвалилися нарядами, а підібрані – навчанням. Оля була з другої категорії. Вона була сама по собі, і за це обидві групи її не любили. Ходила вона в формі, але дешевій, та це її не обходило. Вона просто вчилася і прагнула до золотої медалі. Чвари інших її не торкалися, як би її не намагалися туди втягнути. Багато дівчаток з підібраних часто переходили на іншу сторону, їх потім називали підбирашки. Вони доношували одяг своїх нових подруг і починали копіювати їх манери. Збоку це виглядало огидно і неприємно, принаймні з точки зору Олі. Сама вона жила з бабусею і дядьком. Вони не бідували, але й розкоші не було. Оліна мама примудрилася народити її відразу після школи від однокласника. Той зробив справу і поїхав кудись вчитися. Тоді бабуся і вирішила, що Олю виховуватиме вона сама, а Алла, її мати, піде вчитися. Олі було три роки, коли її мама вийшла заміж. І за цілком перспективного чоловіка, але про те, що в неї є дочка, вона не розповіла. Мамо, я злякалася. Йому потрібна була самотня дівчина, а тут дитина. Бабуся зітхнула. Бог тобі суддя. Сама вирощу, якщо встигну, а ти запам'ятай, коли-небудь розплата буде. Тепер бабусі потрібна була допомога. Вона пересувалася тільки по дому із паличкою. На вулицю виходила рідко. Оля і була її ногами. В магазин, в аптеку бігала вона, а дядько просто тихо жив поруч. Його колись виставила дружина, з тих пір він і жив в рідній домівці. В той день Ольга прийшла засмучена. «Що з тобою, внучка?» – запитала бабуся. «В школі щось трапилося?» Оля зітхнула.
Та ні, бабусю, все добре. Тільки я сьогодні дурість зробила. Погодилась піти на вечірку, а одягнути то мені нема чого. Бабуся ахнула. Та як же немає? Ми тобі недавно гарну сукню купили. Оля, як може, м'якше сказала. Бабусю, на вечірку вона не підійде, вона просто мила і все. Цілий вечір бабуся про щось сперечалася з дядьком, а потім вийшла з кімнати і простягнула Олі листок з адресою. Їдь туди. Все-таки вона твоя мати, і нехай хоч раз в житті тобі допоможе. Хоча й не хотіли ми, але час таки настав. Вам кого, дівчино? Ще досить молода жінка відкрила їй двері. Я Оля, просто сказала вона. У жінки затремтіли руки. Оля? Ну, і чому ти тут з мамою щось? Оля з цікавістю озирнулась. Було розкішно, але не затишно. З бабусею все добре. Це мені потрібна допомога. Бабуся сказала, що ви мені допоможете, відповіла Ольга. Алла схопила її за руку і повела в свою кімнату. Що трапилося, Дон... Е, тобто Оля? Запитала вона. Та все розповіла по порядку і додала. Я в перший і останній раз прошу у вас допомоги. Вибачте, але більше звертатися до вас не буду. Ви мені стороння людина, хоча й народила мене. Просто мені нема до кого було звернутися з цим питанням. Бабуся в цьому ніяк, на жаль, не може допомогти. На вечірці було весело. Золотоносці повиряджалися і вишукували, з кого б покипкувати. Дивись на Юльці моє плаття, як на корові сиділо. Його носити вміти треба, а вона як гусінь обтягнулась і рада, єхидно говорила Яна подружкам. Цікаво, а в якому вбранні Олька прийде? Дивилася по сторонам Марина, господиня вечірки. Ей, Янка, а хто там з твоїм Вадиком так мило розмовляє? Я її не знаю. Невже з собою привів? Домовлялася ж тільки наш клас. І Ігор мій теж туди підтягнувся. Ану, пішли розбиратися, що за лялька хлопців наших привабила. І вона рішуче потягнула подружку за собою. Але як тільки підійшли ближче, оніміли. Це була Олька. Але яка? Коктейльне плаття блакитного кольору дуже йшло до її очей. Та й відразу було видно, сукня не з ринку, а від відомого бренду. У вухах химерні сережки, браслет блищить на руці. А головне, вона виглядає як королева. Макіяж у міру, зачіска з модного салону, а найнеприємніше, що всі хлопці так і в'ються біля неї. Оля знала, що вона гарна, Алла постаралася на славу, а коли вже відвозила дочку на вечірку, з сумом сказала.
А знаєш, я тепер шкодую, що жила далеко від тебе. Зараз, зараз би я так не вчинила. Правильно мама говорила, що я пошкодую про своє рішення. Чоловік не любить, гуляє направо і наліво. А я чекаю його з обідами і роблю вигляд, що нічого не знаю. Навіть дітей у нас з ним немає. Оля подивилася на неї. Якщо все так погано, йди від нього. Алла зітхнула гірко. Пізно, дочка. Я без цієї клітки золотої буду ніким. Оля знизила плечима. На наступний день Оля, як завжди, прийшла в школу в своїй старенькій формі. Що, карета в гарбуз перетворилася, а плаття в лахміття? Єхидно сказала Яна. Ольга, дивлячись їй в очі, голосно сказала. Ось дивлюсь на тебе і дивуюся. А якщо у твоєї сім'ї раптом не стане грошей, що ти будеш робити? Кричати? Плакати? Адже вчитися ти не хочеш, а без знань хорошу роботу не знайдеш. А вам просто вчора показала, що я вмію красиво одягатися. Але повір, для мене це не головне. У мене все ще буде, тому що я працюю над цим. А у вас тільки Господь знає. Найцікавіше досягати всього самій, а не просто плисти за течією. Так що подумай, Яночка, хто з нас багатший? Ти з батьковими грошима або я зі своїми знаннями. А тепер пробач мені ніколи, до уроку готуватися треба, відповіла Оля і відвернулась. Клас несподівано її підтримав і заплескав в долоні. І кожен задумався, а як же я далі буду жити? Які випробування готує мені життя? А Оля, не відволікаючись, повторювала конспект. Вона точно знала, ким вона хоче стати в житті, і впевнено йшла до своєї цілі.